Всім добрий день! Сьогодні хочу спекти хлібчик в рукаві. По інтернету гуляє, звісно, цей рецепт, то і я ж туди. Думаю, ну як же не попробувати. В общем, дивіться, я трошки відоізмінила, звісно, рецепт. Тут у мене ржана мука, бачите, ось ржана мука, а ось біла, вищий сорт. Мука тут 550 і 150 ржаної. Олія, дрожжі я взяла 20 грам, тому що тут ржана мука, вона трохи тяжеліша за білу. Ось. 400 мл водички тепленької і чайна ложка солі з горією. Значить, дивіться, я зараз сюди відправляю дрожжі. Ось так. І сюди я відправлю одну чайну ложку солі. Ну, ось так. Будемо казати, з горією. Так, і хорошо дрожжі з сахаром, з солью перемішаємо. Ось так. Взяла мукичку я ще й на подпил. Так, ну тепер будемо місити. Сюди ще йде 3 столових ложки олії. Ну, я так взяла на глаз. З олійкою легше місити тісто. В общем, замішу і покажу. Так, зараз я тут ще на столі трошки підмішу. Вже мукички підсипати не буду. Чуть-чуть олійкою буду смазувати столик. Ось так. Ось таке тістечко вийшло. Ось таке тістечко. Тепер несемо його, накриваємо і несемо на розстоєчку. Десь на час, я думаю, буду дивитися. Так, тістечко подошло, якраз час. Воно в мене стояло, я в теплу духовочку поставила. Так, друзі, ну тепер будемо викачувати. Зараз я підпилю стол мукою трошки. Ось таке воно гарнюня, дивіться. Ось, бачите, яке гарне. Ось так.
Так. Ось так я його порізала, щоб інтересненько було якось. Ось так. Ножик у мене не дуже гострий, мабуть, ну нічого. Так, ну тепер беремо рукав і ось так. О. Опа. Так, зав'язала я рукав. Ну, тепер дамо йому подойти минут 20 і відправляю в духовочку. Духовочка в мене вже на 200 градусів гріється. Ну, десь на час. Тоді покажу, як спечеться. Так, ну хлібчик спікся, дивіться. Даже трошки <laughs> повернутися і стороною показати, чогось він у мене трохи прорвалося. Ну, нічого, це не біда. Так, тепер я його освобожу від пленки, щоб він не змокрів. Так. Ви тільки подивіться, яка красота. Зараз я його витягну з пленки і покажу. Ось такий красавець получився. Спасибо тому автору, хто придумав цей рецепт. Дивіться. Он бухтить. Ну, хай же він трохи охолоне, отдохне, потім я вам наріжу і покажу, який він всерединці. Хлібушок остив, отдохнув. Тепер же я наріжу, покажу його вам. Просто я ж додавала ржану муку. Ось, бачите. Так що совітую, печіть. А я вам, як завжди, желаю мирного неба і до побачення.